Всім привіт, привіт глядачам і особливо підписникам мого каналу. Колись я робив такий експеримент, брав різні відрізні круги, болгарку і різав один профіль, таким чином проводячи експеримент, який відрізний круг зношується швидше, який тримається довше і так далі. Відео зацікавило багато моїх знайомих, вони займаються кожен своїм сегментом бізнесу, і багато людей мені просто давали зразки тих кругів відрізних, які вони торгують, з проханням провести експеримент ще. Я назбирав 8 різних кругів. Це дорожня карта, ARMER, WURTH, Novo Abrasive, Аксор, Корунд, Вулкан і Ніндзя. І я проведу експеримент ще раз. Експеримент трошки буде тривалий в часі. Чому? Я знайшов матеріал, який ми будемо різати. Це той, якого не треба спеціально купувати. Це профіль, з якого зроблені 5 ножок для офісного крісла. І буду різати 8 шматочків. Неважно якого розміру, нам саме головне, щоб була різь. Вот. І для того, щоб не було маніпуляцій, а також щоб не було спроб звинуватити мене в маніпуляціях, весь процес від встановлення відрізного круга на болгарку до його зняття я буду фіксувати безперервно, для того, щоб ви бачили, як це відбувається, щоб не вийшло так, що одним кругом врізав 15, а другим 5 і пробую притягнути. Тому запасіться терпцем, там, де буде нецікава тривала процедура різання, я буду перемотувати, наскільки це можливо. Ну і 8 кругів — це трошки багато, по 8 різій — це тривала процедура. Тому я, напевно, це відео розіб'ю на дві частинки. Отже, беремо перший круг, ставимо ось на цей брусочок, ногою буду прижимати і буду різати під вашою пильною увагою. А в кінці цього відео я вже відсортую ці круги, наскільки хто як спрацював, і на ваших очах буде створено відповідний рейтинг. Ну, якось так. Все готове до тестування. Будемо спочатку тестувати ось цей круг. Міряю його розмір. Бачите, він тримається, проте хоче прокрутитися. Розмір у нас навіть трошки більше, ніж 125, десь 125,2. Ну, нехай це буде похибка. Різати будемо 8 резій ось цієї трубки. Вона пустотіла. Трубка це профільна, це ножки від крісла, яке крутиться. Вон, бачите, в мене ще є запасні, але я сподіваюся, що все у нас буде достатньо одного. 8 резій, можна 7, можна 4, але думаю, чим більше, тим точніше будуть виміри. Отже, поїхали.
Отже, 8 різів, раз, два, три, 4, раз, два, три, 4. Знімаємо наш круг. І будемо робити заміри. Так, я хочу збільшити. Так, як бачите, я його не тримаю, а розмір у нас 12 і 5. Да, 120 і половинка. Ось запам'ятовуємо 120 мм з половиною. Так, все готове для тестування. Тестувати будемо ось такий круг. Тестувати будемо ось таким профілем. Бачите, він пустий. От він наш круг. Профіль — це у нас ножка від офісного крісла, що крутиться. Так, зажимаємо його в губки, бачите, тримається. Отже, розмір має бути 125 і 3, 35. 125 і 35. Так, роблю. О. Ставимо круг в болгарку. УШМ. І починаємо процес після. Робити будемо 8 резій. Так я собі придумав. О, от він. 6. І так, є 8 різій. Знімаємо круг і міряємо.
Так, як бачите, круг у нас. Ой, трошки неправильно я зробив. От так от зробимо. Круг у нас тримається. Ще раз, ось він тримається без сторонньої допомоги. І ми тут маємо 122 і 9. 122 і 9. Майже 123. Наступний екземпляр ось такий брендовий WURTH. Я так думаю, він самий дорогий із всіх буде, але так, дивіться, я його не тримаю. Він у нас самий великий, 125 і 65. Ну, з одного боку, це запас на різь, а з іншого боку. Так, тестуємо ми його за допомогою ось такої трубки. Це трубка з ніжок офісного крісла, що крутиться. Ставимо і ріжемо. Роблю, як і для інших, 8 різів і міряю. Поїхали. Раз, два, три, чотири, чотири, вісім. Міряємо. Так от зроблю більше. Так, ось я його не тримаю. Так, 121 і 8. 121 і 8. 121 і 8. Наступний екземпляр ось такий у нас, Novo Abrasive. Міряємо для початку, скільки він має. Так, я його не тримаю. А це означає, що розмір. А він у нас самий худенький. 124 і 6. Різати будемо так само кусочок ножки. Ось вона пуста всередині.
Можливо, несправедливо, але якщо виробник вже зекономив на абразиві з самого початку, ну, це мінус його ресурс однозначно. Поїхали! 8 резій, так як і інші учасники. 3, 4, і тут 4. Знімаємо і міряємо. Так, я його тримаю. Тобто він сам тримається. Зараз зроблю більше, щоб нам зафіксувати результат. Ось ще раз. Я його тримаю тільки губками штангенциркуля. 122 і 9. 122 і 9. Щоб не втомлювати вас, пропоную на цьому трошки перерватися. Якщо вам цікаве це відео, поставте йому лайк, напишіть свої коментарі, якщо у вас є що написати, а також підпишіться на мій канал, для того, щоб не пропустити другу частину, де ми будемо тестувати ще 4 зразочки, і там вже ви узнаєте результат. Тому дякую за увагу, до нового відео.